Прокидаємося стомленими зранку при всьому тому, що нібито була достатня кількість для сну і був нормальний відпочинок. І причина є в тому, що організм вже настільки виснажений, настільки закислений і в ньому настільки відсутні елементи захисту, що по факту це проявляється в різного роду втомлюваності, в'ялості, відсутності енергії, навіть певній апатії. За 25 років життя вже накопичується досить велика кількість шкідливих і непотрібних речовин в нашому організмі, які за сучасних умов і за сучасного харчування не в змозі організм вивести природно самостійно. Саме тому потрібна належна підтримка і додатковий ресурс для організму, щоб це відбулося природньо, безпечно і органічно. І саме звільнення від зайвого, воно дозволяє разом з тим відновити енергію, відновити якість сну, відновити самопочуття і весь день проводити у високій продуктивності та енергії. Саме таким додатковим ресурсом є комплексні цільові програми, якими я користуюся вже понад 6 років. Якщо це потрібно і вам, напишіть мені в особисті, і я дам те рішення, яке потрібно саме вам.